Всім доброго раночку. Сьогодні такий у нас похмурий ранок, слава Богу. Я прийшла на фазенду свою сапати. Ой, рядочок просапала, травище куча. Бачите, куча травища. Її треба всю висапати, бо якщо ще завтра піде водичка в нас, то її буде хана цій картоплі. Я вже тоді не зайду сюди, прийдеться тільки полоть. І знаєте, дивлюся, сапаю і так придивляюся. Немає жодного жука. От як же що не придумали, да, такий гарний препарат. Я вам покажу, чим ми обробляємо останнім часом картоплю. Ну як, останнім часом ми її геть не обробляємо нічим, тому що жука немає. Навесні було так очагово, там 2 чи 3 очага, так чуть-чуть було. 3-4 корчика на одному участку і 3-4 корчика десь на другому участку. А так, взагалі, жуків не було зовсім. Я покажу вам препарат, який дуже гарно працює. І якщо ви хочете з свого участка прибрати цю заразу, то працюйте тільки цим препаратом і побачите, як воно вам допоможе. А я пішла далі працювати, пішла далі сапати. Там он виніс кріт у мене, не кріт, а сліпець, дуже багато картоплі. Хоч і бутилки поставили, хоч і не тарабанять, але багато виніс він. Сьогодні у мене, друзі, ось такий рулетик. Трошки він у мене ось лопнув. Ну, я вже давно таке не робила і взагалі цим рецептом я користуюся перший раз. Недавно сусідки пили чай з таким пирогом, мені сподобався, і я взяла рецепт і ось сьогодні вирішила це зробити. Не знімала, друзі, сам процес, тому що думала, що в мене нічого не вийде. З бісквітним тістом у мене проблема. Ну, якби його пекла кожного дня, той бісквіт, то він, звичайно, у мене получався. Що зробила? Противень за деко на українській мові. Закрила пергаментом, натерла туди 5 яблучок. Ну, у мене деко дуже велике. Я натерла яблучка туди і потім робила тісто. Збила 7 яєчок. У мене були маленькі, тому що несуться в мене молотки. Я поставила 11. Щепотка ванільного цукру і 200 грамів цукру. Це дуже ретельно взбила. Ви знаєте, що маса була пишна, в два рази вона повинна увеличитися. Потім я окремо в тарілці додала 180 грам муки, 40 грамів додала крохмалю і додала ще одну столову ложку з горкою розпушувача. Все це на суху перемішала і потім через ситечко легесенько змішувала з яєчками і з цукром. Вилила потім на противень на ці яблучка, випікалась десь хвилин 15, висипала з деко на рушничок і чуть-чуть він у мене остив, і я зверху промазала кремом. Звернула і ось посипала пудрою. Цей процес. Який він за смаком, будемо сьогодні з сусідкою. Ну, ось такий він, бачите, ось такий получився. Будемо з сусідкою сьогодні пробувати, який він на смак буде. Бо вона в мене кондитер, то якось і стрьомно її пригощати таким рулетиком. Ну нічого, вона, думаю, мене зрозуміє. А на обід такий смачнющий борщик. Я люблю борщик, знаєте, друзі, із ребрами або з кісточками свиними. Обожнюю такий борщик. Ось такий я сьогодні зварила борщик. 5-та година вечора, друзі. Спека неймовірна. Зранку було таке холодненьке, холодненький вітерець, так було добре. А зараз це просто капець. Ось 7 рядочків я висипала. Тут уже навіть травичка посохла. Це зранку сапала, ось після обіду прийшла, ще один рядочок висипала. Сапається тяжко, тому що, ну як не тяжко, забарно, тому що я кожен кущик нахиляюся, відполюю, бачите, тут трави куча, дуже багато мілкої травички. Я це все прибираю, я люблю, щоб було чистенько. Ну, звичайно, ще прийдеться її буде прополоти раз до кінця уборки. Ну, картопля бистренько пішла, гарненько так. Там ото де крот у мене з'їв, ви бачите. Я там сьогодні хочу посіяти кропчик, щоб не гуляла земля.
Та й ось такі справи. Працюємо. Морква теж заросла, ну моркву вже буду завтра полоть, тому що там сухо і трава не буде вириватися. Завтра буде водичка і завтра буду полоть. А сьогодні, скільки встигну, висапаю, завтра зрання прийду десь пів на шосту і буду досапувати, тому що ввечері вода і трава повинна, щоб вона посохла. Ось у нас вже скосили люцерну. Четвертий укос, друзі, вже був. Це в нас. Я надіюся, що буде і п'ятий. Ну, звісно, маса маленька вже, не так він набрав свою масу. Ми майже тут і не поливали цього разу, тому що тут вимокла була люцерна в куточку. Ну так от, живемо, як живемо, бачите. Без праці ми кожного дня працюємо, кожного дня знаходимо собі роботу, тому що це наші гроші, це наш бит такий. По-другому у нас неможливо, у нас нема де працювати, хіба що йти місто прибирати, мести вулиці, там за копійки ті. Ось бачите, сапала, сапала, а ось травичка ще осталася одна. Бачите, хоча стараєшся, нагибаєшся, все підбираєш. Ну, звичайно, ще останеться трава. Ще буде. Бачите, повиносив паразит. Скільки. Я буду працювати далі, може ще сьогодні пару рядків якихось висапаю, а потім вже останеться те, що останеться. Вже на завтра. І ось гляньте, огірочки. Вперше в житті побачила, що огірки їсть клещ. Ніколи в житті не кропила огірки від кліща. Від фітофторозу кропила, від мучнистої роси кропила. А це тепер прийдеться від кліща кропити. Ну це що це таке вже? Просто якийсь капець. Що в цьому році? Незрозуміло. А кому хорошо і весело живеться. Подружка прийшла до нашого Нельсона, от хоч гуляють.
Раночок. Вже на слідуючий день. Я знову на фазенді на своїй. Ось осталось мені 6 рядочків висипати. Сьогодні потрібно до обіду висипати, бо після обіду у нас вода. Картопля прям росте не по днях, а по часах, друзі. Як не винесе ця зараза, все, то буде добре. Будемо з картоплею. Бачите, тут ось ряд витаскав, там витаскав. Я вчора підсіяла кропчик. Почали вже пізні баклажани нав'язувати. Це дуже пізні, які я тут садила вже після 12 липня. І ось показую вам, друзі, свою капусту. Ось така капуста, так вона там і бринить, ось бачите. Нічого з неї немає. Ось таке щось по листочку по одному. Ви знаєте, я думала, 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 думаю, може, це гербіцид. Ну, другі ж люди теж гербіцидами працюють. Ми тільки раз тут обробили гербіцидом, все. Більше нічого ми тут не робили. Чому ж вона, дивіться, одна така ось капустинка. Там он геть не пішла, там он теж. І ви знаєте, я, мабуть, прийшла до другого висновку. Може, це й неправильно. Коли в нас була спека 55, в ґрунті було більше 70. І в 3 години дня там нам давали воду. І по цій трубці текла не вода, а просто кип'яток. То думаю, може, попалило коріння. Ну, а ті, що вийшли, чому не попалені? Ну, коротше, вона стоїть на місці, бринить щось. І не помирає, і не воскресає, як то говориться. Ось, бачите, яка вона. <laughs> Чоловік мене втішає, говорить, не переживай, одного року збирали перед Новим годом, перед Новим роком, каже, збирали капусту кольорову. В цьому році перед 8 березням зберемо. Ну, не попахаємо, каже, цей кусочок. <laughs> Потішив мене, розумієте? Ага, тут ось поставив капкан для цієї зарази. Але він не закрив.
Не приходить він більше сюди. Понароблював шкоди. Але я бачу, там в люцерні знов нові кучі понакладав, значить, він є тут. Не знаю, як уже з ним боротися, з цією заразою. Пішла я працювати, бо як підніметься спека, я вже не зможу нічого робити. Таке цікаве небо сьогодні. Бачите, <laughs> таке цікаве. Візерунки небо, які хочеш, малює. І сьогодні у нас дуже-дуже буде спекотно, бо було сильно туманно вранці. Пішла я працювати. Ось до нас приїхав трактор, перевертає люцерну. Сусіда він уже перевернув, може вам видно там. Бачите, робить на валки і потім зайде трактор, воно підсохне і затюкує нам. Ось трактор збив у три валки. Сіна буде цей укос мало. Маса була невелика, не дуже поливалася. Ну, і за це дякувати Богу. Четвертий укос, ще буде п'ятий. Нарешті я висапала. Думала, сьогодні буде спекотно, але сьогодні ще вітерець мені допоміг. Слава Богу. В мене вийшло. Я закінчила. Друзі, в коментарях ви мене питали часто, чи ми обробляємо картоплю від колорадського жука. 2 роки вже я його не обробляю. Чим обробляли раніше? Ось кароген, дуже шикарний препарат. Він вбиває старого жука і молоду лічинку. Оцей препарат Ампліго, він ще кращий. Він убиває старого жука, лічинку і навіть яйця. Ось цим препаратом ми вивели свого жука із нашого участка. Так, він десь там налітає, від когось там, він же ж перелітає. Але в тому, я ж вам сказала, навесні у мене було 3 чи 4 очаги, такі клапті, де вивився жук і був вже він червоний. Ми його уничтожили, і більше в мене немає. Сапала картоплю, я вам показувала, ніде жука ні старого, ні молодого немає. Але, друзі, що хочу сказати, я не знаю, чи оригінальний це препарат, чи не оригінальний, тому що в таких пакетиках я його не купую.
По-перше, це дуже дорого. Ось оцей пакетик у нас коштує 60 гривень. Здається, так. Не буду обманювати, ну, по-моєму, 60. Ми купуємо ось в таких баночках. Ми купуємо в спеціалізованих магазинах. Там його розливають, беруть великими каністрами, розливають. Не звертайте уваги на руки, у мене руки грязні, тому що я тільки що працювала на городі. І іде дуже мало, бачите, 3-4 мл на 10 літрів води, це на жука і ось на совку. Він дуже гарно вбиває совку на квітах, на перцеві, на синіх. Ну, дуже гарний препарат цей, але я ж говорю, це оригінал. Ми вже знаємо, ми знаємо, де його купувати. І ось так ця баночка стоїть, бачите, 400 гривень. Раніше вона стоїла 450, не знаю чому 400, може, закупка в ній була дешевша, не знаю. Зараз ще хочу вам показати, ось є ще ось такий біопрепарат. Гарний препарат, він зараз, коли вже у нас сині баклажани вже, ну, ви бачили, вже з плодами, то і перець вже ми обробляємо тільки такими препаратами біологічними. Так, це виходить дуже дорого, але, друзі, стараємося цим препаратом працювати, тому що вже є плоди. А якщо хімією попрацювати, то сильно великий термін очікування, а нам треба буде збирати його. Зараз кожну неділю прийдеться збирати. То приходиться тільки цим. І то я буду працювати ним вже в крайньому випадку, якщо вже я буду бачити, що там є якісь гадості. Ось ми купили дві упаковочки, останні забрали, замовили ще, вона сказала, привезе, потім поїдемо, заберемо. Ну, поки я обробляти не буду, у мене там поки все чисто, поки все гарно. Ну, ось я все вам розповіла. Всім до побачення, мирного неба. Молимось за наших захисників. Все буде Україна!